Доброго дня, друзі, і слава Україні! Сьогоднішнє відео про малювання в інкскейпі стилусом на планшеті, без миші. Це веселий та творчий процес, якщо вам набридли усі ці криві без'є, вузли та важелі, чи як воно там зветься. Отже, спочатку я малюю тло. Це просто прямокутник потрібного мені кольору. Тоді беру олівець і починаю малювати хмари. Те, що виходить за межі тла, обрізаю дублікатом прямокутника. Таким чином накидаю хмаринок на небі. Після неба починаю малювати землю. Намітив, скільки місця це буде займати на полотні, та накидаю якісь скелі і каменюки. Ну і пам'ятаємо, що далекі об'єкти менш контрастні, ніж ті, які розташовані ближче. Повітряна перспектива і все таке інше, ну ви розумієте. Тобто цей векторний краєвид буде про плановість в основному. Тож далі просто дивіться процес малювання ландшафту з каменюками і з озером.
Наприкінці я вирішив додати декілька пташок, що літають над водоймою. Це додасть акцент, та й мені здається, так буде трохи краще.
Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.